Вітаю вас, посилочка з міста Рогатин. Чоловік ну дуже сльозно просив розпаковку. Не то щоб сльозно, просто попросив, зробіть, будь ласка, бо сьогодні було багато посилок з надписю розпаковка. Ми, вибачте, фізично просто не встигаємо все зробити. Давайте оцю посилочку як наглядний приклад. Я не знаю вмісту, нічого не знаю, але ж попросили, треба зробити. По крайній мірі, попробувати. Прикольно, а тут мідяшка. Дивись, е, з інтересних матеріалів, е, оця ось штуковина. Багато хто думає, що це нержавійка, тому що вона не магнітиться, на вид не ржава. Але насправді це звичайна залізяка. Ну, не звичайна залізяка, в складі є хром. Подивіться, оце приклад поганої іскри. От якщо ви бачите таку іскру на нержавійці, то знайте, це проста залізяка. Що в нас тут? У нас тут мідяшка. Де саме головне, нема записки. Старайтесь ложити записки. Це пришвидшує в рази обробку посилок, тому що потім не потрібно шукати, хто ви, звідки ви і все решта. О, аналіз. А що у нас за аналіз? Аналіз — це звичайнісінька латунь. Підійди ближче, Жень. Звичайнісінька латунь і якийсь там контактик. Це латунь. Це латунь і контакт мідний. Просто звичайна мідь. Тобто до технічного срібла ніякого відношення немає. І тут що? І тут один з тих прикольних матеріалів, які онлайн-прийомки не купують. А що не купують? Да тому що у них заужений спектр діяльності. А ми шпандьоримо широко. Тому <clears throat> арбузове насіннячко до нас також приїжджає. Дивіться, яка красотуля. Насіння сьогодні купуємо вісімдесят п'ять гривень кілограм. Також не забувайте, що купуємо пір'я водоплавної птиці, беушне пір'я. В общем, все, що по суті можна купити. <clears throat> Стараємось не стоять на місці, розвиватися, додавати нові матеріали в список покупок, щоб вам було максимально комфортно, щоб ви просто зібрали всі свої матеріали, які у вас є, і відправили їх в одне місце. Правда ж це комфортно? Я думаю, правда. Дивись, мідяшки сім кілограм, на сьогоднішній день ми беремо триста, уже двісті. Гарна, в принципі, циферка. І гарбузове насіннячко. Ой.
вісімнадцять шістсот. тисяча п'ятсот вісімдесят. От тобі і посилочка. Вроді би невеличка. Швиденько запакували в ящичок, на онлайн-прийомку відправили, кошти получили і всі довольні, всі щасливі. За посилку дякую, наступні чекаю. Е, всім, кому все подобається, всім, кого все влаштовує, чекаю на ваші посилки, а також чекаю на вас на нашому стаціонарному прийомному пункті, що знаходиться місто Лубни, вулиця Заміська, тринадцять.